Це тут такі джерела б'ють з-під землі, з-під такого пагорба з лісу. І я тут завжди набираю воду. Ще би хотів більш детальніше розказати взагалі про вживання води, іменно живої, натуральної. Ось я вже близько як три чи навіть чотири роки набираю тут постійну воду. Ну, в цьому джерелі є ще кілька інших джерел, але загалом іменно живу джерельну воду, що є надзвичайно важливим, люди якось не придають цьому великого значення. І в більшості людей зараз там от купляють воду а, з автоматів ось цих. А, біля дому їх ставлять. Ну, класний бізнес, звичайно, що, но говорити про якусь, що ця вода являється живою, чи благосною, чи чистою, чи наповнена всіма необхідними мінералами, ну, чесно сказати, мало ймовірно. Як мінімум, вона не жива, от я її пив. Ось ця же ж вода, вона реально наповнює життям, це вже перевірено. Це зовсім інші частоти, тому що от ми скільки, наскільки там десь, на сімдесят відсотків складаємося з води. Відповідно, то, що ми п'ємо, воно складає реально нашу частоту, наше сприйняття, наше здоров'я. Оця благочестива водиця. Ось. Вірна вода. Тому для здоров'ячка, для повноти благосного сприйняття, благосних частот і здоров'я, ну, обов'язково треба пити живу воду, джерельно. Тільки таким чином ви зможете себе по-настоящему почувати, зможете почувати себе і щасливими, і здоровими, і усвідомленими. Тобто от має бути оцей зв'язок. Ми повинні наповнюватись тільки якісним, тобто свої, своє оце тіло, свій оцей біоскафандр потрібно наповнювати тільки чимось благосним, тобто як їжею, водою, інформацією, що дуже важливо. І тільки таким чином ми зможемо виходити на більш чистий план сприйняття. Відповідно, наша душа зможе проявлятися так, як і було задумано з самого початку, коли ми сюди втілювались в це тіло і, відповідно, маємо проявлятися згідно з певної якоїсь нашої місії, задачі в цьому явному світі. Тому, насправді, ці всі тонкості, це все тонкості, це все деталі, які надзвичайно все-таки важливі. Має бути оця певна цілісність. Ось, тому, друзі, пийте чисто здорову, а, живу воду, а, здоров'я і всіх благ вам.
Батюшка, він прощається з Катериною, уходить. От, і коли він уходив з хати, він накидав священного мака, перехрестив, прочитав «Отче наш» так, щоб митар більше не зайшов до дівчини. От, і сказав їй: ні в якому разі, ні в якому разі не відкривай йому двері. Він буде стучати у вікна, він буде ломитися до тебе, стукати, грюкати, гукати, але накинь подушку на вуха, от, і нічого не роби. Дочекайся, будь ласка, перших півнів. От, Катерина послухала його, і коли лягла спати і закрилася подушкою, все одно почула, як хтось тарабанить у двері. От, і почула рідний голос коханого, який гукав її. Він каже: «Люба, мила моя, відкрий, я живий, нічого не бійся, нікого не слухай, я на секретному завданні. Будь ласка, вийди до мене, я хочу, щоб у нас все було гаразд, щоб у нас було в майбутньому багато діточок. Я навіть е, неподалеку от, побудував нам невеличкий будинок, це мій для тебе подарунок, будь ласка, вийди, я хочу тобі його показати». І серце дівчини, звісно, не витримало, вона вийшла, вона вийшла до свого коханого, там стояла біла лошадь, і її Миколай у парадному мундирі, красивий такий військовий офіцер, от, з блідим лицем і такою загадковою посмішкою. Він каже: «Люба моя, це мій подарунок тобі, я хочу закрити тобі очі». Вона каже: «Роби, що хочеш, якщо я вийшла до тебе, все, я тебе приймаю, я тобі вірю». От він закрив її очі, посадив на лошадь, і вони поїхали. Їхали вони довго по сільським українським стежинкам, по полям, по посадкам, по лісам. І ось добралися до темного-темного місця, де тече ріка Сура. От, і добралися вони до туда. <clears throat> І він каже: ми приїхали, спускайся з лошаді, допоміг їй спуститись. От, каже, а тепер обережно спускайся униз. Вона спускається і каже: де ми? А він каже: оце і є той будинок, що я тобі побудував. От, можеш знімати хустинку. Вона знімає з очей хустинку, от, і в неї дуже сильний переляк, тому що замість стін будинка вона відчуває от, землю, цей зат-, затхлий запах навкруги, і вона бачить прямоугольну кімнату, от, дивиться, а зверху українське зоряне небо, дуже красиве. От, і вона розуміє, що вона знаходиться в могилі. От, і стоїть цей митар і рже, і рже, і каже: ну що, ти повілась, каже, да, дура, ну все, тобі типу хана. І починає до неї спускатися. Але ж тут через чернільні тучі українські, через увесь небосвод летить, наче в ступі або на мітлі, українська відьма Агафія, яка йде на порятунок цієї дівчини, бо дуже кохала її батька. От, і вона просто кубарем, як метеор, врізається в землю біля тієї могили і каже: «Йоханий бабай, що ти собі тут дозволяєш, ти, підземний червь, каже, відпусти дівчину». А той каже: ні, Микола каже, я не, не відпущу її, тому що вона моя, і якщо треба, я розкажу тому, тому, як, тому, котрому ти служиш, і тобі буде дуже погано від цього, каже, я ж митар, це моя справа, йди геть, типу, коротше. От, на що Агафія е, стає е, лицем к лицу к митарю і каже: добре, тоді слухай мене, каже, місяць світе, мертвець їде, Богу день, а нам луна. Хай земля тебе затягне, хай затягне сатана. От, вона проводить руками у повітрі якісь не, невероятні, невероятні кульбіти. От, і після цього е, полум'я навкруги митаря стає все більше, і земля починає його затягувати. Митар починає волати, як отой бик, якого введуть на убой, кричати, що будь ти проклята, ти забрала мою кохану, каже, я тобі не прощу, я тебе знайду. От, і земля потихеньку затягує, Агафія кидається до Катерини, яка вся така е, гутаперчива і ватна, от, тому що побачила все це, да, побувала в могилі. От, вона починає її діставати з могили, і тут е, офіцер Миколай дістає зброю, дістає пістолета і вистрілює в Агафію. От, і, на жаль, дуже смертельно ранив її. От, земля повністю його затягує, а Агафія помирає. Катерина кинулась до Агафії і каже: «Люба моя, я дякую тобі за моє спасіння, каже, не помирай. А та каже: візьми мене за руку, я хочу передати тобі свою силу. От. Дівчина Катерина довго важалась і все-таки взяла руку Агафії і струмом, струмом току от, передали всі знання, всі навички цієї, цієї дуже потужної відьми. От, до речі, е, до речі, до речі, ця відьма, я, я неправильно сказав, вона не з Полтавського краю Агафія, вона зі Стовбихи. Всі відьми знають, де знаходиться Стовбиха, бо саме українські стовбихи, відьми всього світу, ш'ють собі е, шуби. Там роблять шули, шуби з крильча, крильцят е, бджіл. От, ви представляєте, як, як це можна взагалі зробити? Тому е, стовбиху українську знають відьми по всьому світу, тільки там таке роблять. От звідтіля і була наша Агафія. Отака от історія. У мене дуже ще багато таких, але ви обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм та донатьте на З С У. Українську містику. Зараз я сам волонтер. От, їжджу до хлопців постійно, допомагаємо їм, збираємо. От, якось приїжджав до хлопців ТРОшників дніпровських, вони стояли на запорізькому напрямку, то вони розказували таку історію. Прикольно. От, це про те, що нам допомагають всі сили, всі боги, от, всі енергії, які тут існують на нашій святій землі многострадальній.
От, значить, ситуація була така. Розказує хлопчик, березень місяць, холодина така, що срака просто. От, сплять вони в хаті, він закрився спальником доверху, коротше, і спить собі людина. Спить, коли, коли каже, чує, щось його наче штовхає, наче в спальник його хоче залізти. Він офігевший, він з головою закритий, думає, що, що це за фігня? Може, комбат прийшов, так щось рано. От, може, хто із своїх, коротше. От, коли спальничок відкривається і виглядає звідтіля у цьому віконці дівчина. Красива українська дівчина, така років тридцяти, кров з молоком, чорнява, зелені очі, ну, як колдуня, коротше говоря, сільська. От. Він офігевши від такого подарунка. Каже, що ти хочеш? Доброго ранку. А вона каже, підіймайся. Так от, знаєш, на серйозі каже, підіймайся і йди в сад за хату, швиденько, хутко, давай. Він офігевший каже, що, що, що трапилось? Вона каже, підіймайся. Він стає, бачить, що хлопців вже немає в хаті, коли, які були з ним. От, виходить на подвір'я, він думає, де, де той сад? От. І вона йому каже, йди туди. Він бачить, а там метрів п'ятдесят від дома. От у них там така, як, як, як садочок такий невеличкий. І там сидять всі хлопці. От, ті, що мені все це розповідали, от вони всі свідки були. Сидять голі, коротше, курять, офігевші. Він же підходить, каже, що це за жінка? Я взагалі не розумію, пацани. Вони кажуть, та ми самі в шоці, прийшла, побудила, ну, мабуть, якась місцева. От, ну, коротше, проходить хвилин п'ять, і тут такий свист у небі. І авіаційна бомба просто от їх хатину просто, коротше, знешкоджує, ну, на нуль. От, взагалі нічого не залишилось від неї. Я, до речі, бачив то, те місце, де вона була, і там просто воронка, так метрів, блін, вісім-дев'ять. От, ну, авіаційна бомба. Коротше, пацани офігевші, ну, тобто вона їх спасла, ця жінка, вони давай її шукати, щоб поблагодарити, коротше. А ніде її вже немає, і ніхто її більше не бачив, і в селі її не знають. І що то було, ніхто не знає. Ну, кажуть, що це була українська відьма. Отака історія. Переходьте на мій інстаграм, будь ласка.